Лікарня, магазин та будинки. Військові Р Ф обстріляли Херсон та область п'ятдесят чотири рази за добу. У Херсоні попрощались з двома захисниками України – Сергієм Клименком та Михайлом Мельником. Пережила голодомор, Другу світову та окупацію Херсона. Історія художниці Олени Рибальченко. Едуард усуває пошкодження будинку після нічного обстрілу мікрорайону Корабел. Чоловік говорить, ремонтувати доводиться щодня, адже цей район потерпає від російських атак чи не найбільше.
В крышу залетела, упала плита. Затекать теперь будет вода людям, надо делать что-то. Через весь дом плита упала.
Під час ранкового обстрілу мікрорайону російський снаряд потрапив в один із магазинів. Там зайнялася пожежа, розповіли у головному управлінні Де Ес Ен Ес у Херсонській області.
Підрозділи Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували пожежу, не допустивши подальшого поширення вогню на житловий будинок та поруч розташовані торгові ятки. До гасіння було залучено три одиниці техніки та дванадцять рятувальників. Загиблих та травмованих не виявлено.
Сьогодні близько десятої ранку російський снаряд розірвався і неподалік одного з медичних закладів Херсона. Його керівник В'ячеслав Мусат говорить, постраждалих серед пацієнтів і персоналу немає. У закладі є підвальне приміщення, які облаштовані для перебування пацієнтів і персоналу під час обстрілів.
На цей раз це п'ять великих вікон, але в нас вже були такі прильоти, коли вибуховою хвилею нам пошкоджували вікна, але ми справилися.
Окрім медичного закладу, російські військові обстріляли один із автошляхів обласного значення, розповів голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також сьогодні була обстріляна проїжджа частина одної з доріг обласного сполучення.
Загалом за минулу добу російські військові п'ятдесят чотири рази обстріляли населені пункти Херсонщини, п'ятнадцять – Херсон. Били з ер ес зе ве, мінометів, артилерії та танків. Через російські обстріли минулої доби загинуло дві людини, троє жителів області поранені. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. У селищі Кіндійка у храмі Різдва Пресвятої Богородиці попрощались з українськими військовими Сергієм Клименком та Михайлом Мельником. Сергій багато років працював інженером в обласній телерадіокомпанії «Скіфія». Після окупації він лишався у місті, згодом виїхав. До лав захисників приєднався у вересні, говорить його тесть.
Светлый был человек. Всегда только помогал всем, не только нам, только своим родным.
Мама его сейчас с братом находится в оккупации в Брилевке.
Михайло Мельник, пригадують сусіди, людиною був привітною та доброю. Ірина каже, її чоловік хрестив його сина, який загинув у перші дні повномасштабного вторгнення.
Загинув двадцять восьмого лютого в прошлому році, коли наступлення було Херсона, коли зайшли орки, по-другому ніяк не можемо сказати. Дуже добра, щира людина була, поховав чоловіка, поховав сина, тепер ховаємо його.
Тиждень тому Михайло, каже Ірина, приїздив у відпустку.
Був недавно в відпуску, ще розговарювали, сміялися, улибалися. Неділю назад, може, десь сім-вісім днів, як він от був в відпуску.
У загиблих захисників лишились родини, дружини та діти. У Сергія Клименка двоє дітей, у Михайла Мельника – донька та двоє онуків. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Вот это мое рабочее место между шкафом и плитой. Вот это здесь я не только рисую, я же выпиливаю. Вот думают люди, что если художник сел себе и рисует, а ему что надо э, это, размеры сделать из картона. У меня мольберта нету и не было. И я на картоне рисую, потому что можно положить на коленочки и сидеть и рисовать.
Картини херсонської художниці Олени Рибальченко зберігаються у восьми музеях України. Їй дев'яносто чотири роки. Олена Павлівна пережила Голодомор, Другу світову війну та окупацію Херсона зараз. Сюди вона переїхала у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому.
Я из Днепропетровской области ну, рождением, город Павлоград. И в этом Павлограде, там, знаете, уже больше трехсот, наверное, картин. Вот. Ну, словом, у музеях э, больше пятисот картин у музеях находится. Совсем вот прямо перед самой войной вывезли мои картины. Вот это еще раз, у киевский этот национальный, который на Киево-Печерской лавре, там находится вот это вот, тоже находятся картины.
Зараз Олена Павлівна живе одна. Двічі на тиждень її навідує помічниця. Картини художниця пише зрідка. В окупації, зізнається, нічого не писала, бо на душі було тяжко. Жінка пригадує, як російські військові у той час приходили і до неї.
Деток прислали, понимаете? Вот он, наверное, тех, которые на Донбассе они наделали себе помощников. И вот эти вот мальчики, совсем мальчики были. И они убегали из армии. Их тут люди переодевали, и они уходили. Вот. Видела я одного хлопчика у нас в подъезде.
Еще у меня там с дверями непорядок был, и он подошел: вам помочь? Я говорю: нет, спасибо, не надо. Было еще, понимаете, какое-то настроение еще такое, что вот-вот это все кончится, это все пустяк, это, это временное. Вот такое все было у всех людей настроение.
Олені Рибальченко довелось пережити і обстріл свого будинку російськими військовими.
Выше этажами выстрелы пошли, а к нам уже волна только подошла. И волна эта побила, побила же это стекла. Вот, я стояла как раз на кухне, что-то там я делала. И вдруг такое вух, и посыпались стекла. Потом еще, потом еще.
Останню картину перед початком війни жінка відправила до Каховки.
Последнюю картину отправляли у Каховку. Вот. Ну и люди, которые возили, говорили, они так радовались, а когда получили мои картины, так радовались. Он, большая часть картин уже находится в музеях.
Зараз Олена Павлівна готується до виставки, яку планує на весну. Після звільнення Херсона вона почала малювати. Надихається, говорить, Україною та її піснями. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.